Друзі, всім добрий день! Ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється ZEEKR нуль нуль один з батареєю ємкістю вісімдесят шість кіловат. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять другого року випуску. Повністю весь цілий, в рідній фарбі та в плівці по, по колу кузова. Автомобіль має гарні великі колеса двадцять першого радіусу на хорошій гумі Continental. В салоні автомобіля у нас йде інтер'єр з зеленою такою стрічкою, з зеленими ременями безпеки. Є свій підголівник з підлокітниками, з ємкістю, щоб ставити свої напої або, можливо, телефон. Також з можливістю регулювати спинку пасажира. Також в цього пасажира є можливість регулювати переднє сидіння. Ось так і ось так. Для більшого простору для ніг. Далі у нас іде електропривід багажника. Багажник тут досить, досить великий, простору у нього більш ніж достатньо. У нас ось така гарна оптика позаду. Також у нас встановлені камери триста шістдесят. Ось ці камери можна все помітити по кузову. У нас музика Yamaha, безключовий доступ, сліпі зони. Також ось ще тут камери є, тут є камери. Тут камер тут більш ніж достатньо, щоб бачити, що біля автомобіля коїться. Так, у нас чотири склопіднімачі, центральний замок, електрорегулювання сидінь. У нас є автосвітло, автодощ. Так як це електромобіль сучасний, у нас тут з можливих кнопок це тільки відкривання бардачка, аварійка, підігрів задніх та переднього, переднього скла, тобто лобового і заднього. Також у нас є камера, щоб фотографувати або знімати, що, що є в салоні, якийсь рух. Також у нас є безпровідна зарядка для телефона.
Доволі великий ще один відсік. Тут можливо і заряджати телефони, і зберігати особисті речі. Так як це сучасний автомобіль, у нас повністю всі асистенти, камери триста шістдесят, радари, дистроніки. У нас все знаходиться на, на, на планшеті. Ось у нас камера триста шістдесят, яка показує відстань до можливої перешкоди. У нас є мультикермо з такою також гарною зеленою стрічкою, сенсорні кнопки на рулі. У нас також є панорама, яку можна робити темнішою або щоб вона була прозора. Дуже гарний салон. Пробіг автомобіля п'ятдесят дві тисячі шістсот шістдесят вісім кілометрів. Реально запасу ходу вистачає на п'ятсот кілометрів, тому що вісімдесят шість кіловат. Зараз покажу ще оптику. Досить гарна оптика. Оптику має гарний вигляд. Також присутні всі круїзи, всі радари, всі датчики. Повторюсь, адаптивні круїзи, е, утримання в смузі, сліпі зони. Все це в цьому автомобілі є. Переглянути ви його можете за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на перегляд та на тест-драйв. Всім вдалого дня!